Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. десяте квітня дві тисячі вісімнадцятий рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч відповідь. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда Ді Франческо приймає каталонську Барселону. Ернесто Вальверде три нуль. Рома перемагає! Рахунок за сумою двох матчів у протистояння чотири чотири. Але Рома проходить далі. Тому що тоді, друзі, існувало правило виїзного м'яча. Просто якийсь неймовірний камбек зробила команда з Рима. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рома! Ді Франческо, головний тренер команди, три п'ять два. Стартова розстановка римської команди. Алісон у воротах, трійка центральних захисників. Жезус Манолас Фасія, трійка півзахисників. Даніель Де Россі, Раджа Наінголан Стротман. Флоренці Каларов, латералі, Едін Джеко, Шик у нападі. Ось така стартова розстановка, відповідно, у Роми. Барселона, Барселона чотири чотири два. Стартова розстановка команди Ернесто Вальверде. Марк Андре тер Штеген у воротах, Жерар Піке, Семюель Умтіті. Пара центральних захисників Нельсон Семеду, Жорді Альба по флангах, Іван Ракітіч, Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста, Серхіо Роберто. Півзахисники Ліонель Мессі і Луїс Суарес у нападі. Ось така стартова розстановка у каталонської Барселони. Ну що ж, друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Перший матч на Камп Ноу завершився перемогою Барселони з рахунком чотири один. І здавалося, що все вже вирішено. Відіграти три м'ячі, звичайно, що можливо. Можливо, нічого немає. <laughs> Неможливо, нічого немає. Але відіграти три м'ячі у такої Барселони було і справді нелегкою задачею. Але Рома вірила до кінця. І команда Ді Франческо з перших же хвилин дуже активно розпочинає даний матч. Дуже активно розпочинає Рома даний поєдинок. Шоста хвилина матчу. Рома атакує. Проводить свою атаку римська команда. Хороша йде передача. Манолас, Джека! Джека! Гол! Гол Едін Джека! один нуль, шоста хвилина матчу, римська Рома. Дуже швидко один м'яч команда відквитала. два чотири рахунок за сумою двох матчів протистояння. Геніальна передача від Стротмана. Стротман виконує геніальну передачу Едін Джеко. Едін Джеко. Дуже технічно Едін приймає м'яч, виходить один на один і свою гольову нагоду, до речі, друзі, перепрошую, Даніель Де Россі.
Даніеля Де Россі робить гільну передачу, Едін Джеко виходить на позицію, б'є Едін Джеко, і рахунок матчу Едін Джеко відкриває. І ось якраз то Едін Джеко, ось, до речі, це удар на Мессі. Дуже важливий м'яч забиває Едін Джеко, це емоція Алісона. І справді римська Рома повертається в цей матч, повертається Рома в цей матч. А, Барселона, Рома, друзі, у цей день просто неймовірно виглядала. Ну просто! Римська Рома у той вечір виглядала просто неймовірною. У Барселони були непогані атаки, але Рома, на мою думку, Барселону перегравала. І Рома, і да, Барселона хоч і більше м'ячем володіла, а там перевага була не такою та й великою. Але моменти Роми, вони були небезпечнішими, ніж моменти у каталонської Барселони. Намагалася Рома ще забити гол до перерви. І, в принципі, в Роми непогані були атаки для цього. Але реалізувати свої нагоди Рома все-таки не змогла. Ось пригадується ще непогана атака, коли Раджа Ненгалан прострілює Ненгалан, Раджа Ненгалан! Прострілює Раджа Ненгалан! І Патрік Шик! І Патрік! Майже замикає. Майже Патрік Шик замкнув. Замкнув майже Патрік Шик. Але в останню мить, в останню мить там в підкат кидається Жерар Піке. А, перший тайм на цьому завершиться, там прийдеться удар Ліонеля Мессі! Зі штрафного б'є Мессі, б'є повз ворота Ліонель Мессі. Перша сорок п'ята хвилинка завершується, Рома виграє один нуль, але потрібно, потрібно ще голи, потрібно ще! Команді не стало, е, перепрошую, команді Ді Франческо. Ель-Шаараві, Ундер вийдуть на другий тайм Роми, Усман Дембеле, Пако Алькасер та Гомеш вийдуть у Барселони на тайм номер два. Другий тайм. Рома сміливо, команда з Рима розпочинає цей другий тайм. Вже непогані атаки проходять у Рома на старті другої сорок п'ятої хвилинки. Рома тисне, Рома хоче гол! Рома хоче гол! Але Барселона також намагається м- якийсь свій шанс створити, тому що якщо б Барселона би забила би гол на виїзді, Ромі потрібно було забивати три тільки на екстратайм. Тобто, тобто потрібно було б забивати тоді би три м'ячі, щоб просто-напросто перевести гру хоча б в екстратайми. п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома, перепрошую, хвилина матчу. Рома атакує на височий момент. Джека, Едін Джека! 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 Джека падає! Джека! Пенальті! Пенальті! Е, призначає суддя Едін Джека! Едіна Джека! Прихопили Джека за футболку! Прихопили та Джека! Джек то прихопили та за футболку. Там навіть там за футболку, там, я не знаю, там за плече. Едіна Джек прихопили. Даніеля Де Россі.
Даніеле Де Россі б'є пенальті за Рому. Кульмінаційний момент. Рахунок один нуль на користь Роми. За сумою двох матчів протистояння. Рахунок два чотири. Ромі потрібен тільки гол. Даніеля Де Россі. Золотий шанс Роми. Де Россі б'є Даніеля Де Россі. Гол! Гол забиває Рома два нуль. Римська Рома в грі. Римська Рома в грі. Даніеле Де Россі повертає римську команду в гру. Рахунок стає за сумою двох матчів протистояння три чотири. І Рома в одному голі. Рома відділяє один гол для того, щоб вийти в півфінал Ліги Чемпіонів. Барселона нервує. Рома чувствує кураж. Рома відчуває. Рома! Рома! Відчуває Рома те, що може зараз дотиснути Барселону. Відчувала це Рома. І хороші були нагоди у Роми. Ось, наприклад, на шістдесят дев'ятій матчі де подача. Дуже чекав удар головою повз ворота. Повз ворота пробиває Даніеле Де Россі. Дуже близький був Даніелю Де Россі до забитого м'яча. У Барселони пригадується удар Ліонеля Мессі на сімдесят четвертій хвилині матчу, коли Лео пробиває в руки е, Алісону Беккеру. Барселона. Барселоні було важко, Рома тисне, Рома психологічно в кращому стані перебуває. сімдесят дев'ята хвилина, Флоренці, Флоренці, подача від Флоренці, удар! Небезпечно! І в кінці кінців Барселона відбилась, там Марк Андре Тер Стеген парирує удар Стефана Аль-Шараві. Стефан Аль-Шараві затягується ногою і Марк Андре Тер Стеген, Марк! Рятує Барселону від пропущеного м'яча. Ось Рома був, знаєте, потрібен був, знаєте, якийсь стандарт. Тому що, в принципі, да, Рома тиснула, моменти були, але все одно в таких матчах, знаєте, може вирішити якийсь стандарт. Долю всієї історії, долю всього протистояння може вирішити стандарт. І ось вона. І ось вона, друзі, вісімдесят друга хвилина матчу. Рома з лівого флангу, Рома! Подає кутовий, кульмінація! Дженгіз Ундер подає кутовий з лівого флангу, Дженгіз Ундер виконує подачу до цього майданчика, удар Маноласа, гол! Костас Манолас! Костас Манолас! Костас Манолас забиває гол! Гол! Неймовірний камбек!
Неймовірна римська Рома відігрується один чотири, матч переводить в три нуль, і рахунок за сумою двох матчів протистояння стає чотири чотири. Рому такий рахунок влаштовує. Просто, там просто! Якісь неймовірні були там емоції у всіх. Просто якісь неймовірні емоції. І ось вони емоції римської команди. Це було щось неймовірне. Неймовірний камбек і неймовірне повернення Роми. Ось ці емоції Маноласа. Ось ці емоції Маноласа, да? Хто міг тут подумати, да? А Рома це зробила. Рома зробила щось, я не знаю, щось, щось з роду фантастики, я би так би сказав би. Це було щось з роду фантастики, але Рома відігралася. І Рома не просто відіграла. Рома не просто перемогла і відігралася, Рома перемогла, і Рома пройшла в півфінал Ліги Чемпіонів. Барселона намагалася забити. Команда Ернесто Вальверде. Команда атакувала, намагалася Барселона, намагалася, але Рома вже... Але Рома свого вже щастя не віддала. Свого щастя Рома вже не віддала. Тому що Рома відчула, що може перемогти. Хоча в Барселони по-справжньому виник шанс на дев'яносто другій хвилині матчу. Суддя там компенсував чотири хвилини, там був шанс у Барселони, коли там Піке, там Жерар Піке вийшов на дану позицію, там Алісон його випередив, але ворота були порожніми. Месі! Месі, якщо я не помиляюсь, там пробивав. Можливо, не Месі. А можливо, не Месі, що саме пробивав, я вже не пам'ятаю, але в будь-якому випадку, тому що б забили, то забили б тоді б. Там ніякої все там не було, то в Піке. Ну просто не влучає по воротах з Барселони. Ну і все, і Рома перемагає, Рома! Перемагає десятого квітня вісімнадцятого року Барселону з рахунком три нуль. І цей камбек, він війшов в історію футбола! І цей камбек був просто неймовірний. Якщо дивитися, друзі, статистику безпосередньо даного матча, то, як ви бачите, Рома повністю переграла Барселону за моментами сімнадцять дев'ять, плюс шість три це удар в площину воріт, сорок три п'ятдесят сім володіння м'ячем, триста сорок сім передач в Роми, чотириста дев'яносто дві передачі Барселони. Да, Барселона якби більше володіла м'ячем, ну, по-перше, п'ятдесят сім на сорок три, це не така та й велика перевага, ну, а по-друге, удар по воротах. Удар по воротах вдвічі більш там, по суті, там в Роми, плюс дев'ятнадцять порушень правил було в Роми, дві жовті картки, Барселона лише там десять порушень правил, три жовті картки. По офсайдах чотири нуль, з кутовими шість три. Ну і, друзі, давайте підіб'ємо підсумок цього неймовірного камбека Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, десяте квітня, вісімнадцятий рік, матч відповідь. Після поразки на Камп Ноу, римська Рома після того, як програла один чотири, команда Ді Франческо перемагає Барселону з рахунком три нуль і по сумі двох матчів протистояння рахунок та рівний. Але тоді, друзі, існувало правило виїзного м'яча. І це гол Едіна Джека, він був золотим на Камп Ноу. Тому що цей гол Едіна Джека на Камп Ноу, він став золотим.
І Рома пройшла в півфінал. Це був просто неймовірний камбек. До речі, Рома там в одній восьмій Донецьк Шахтар вибила. А тоді, до речі, також, да, коли Рома вибивала Шахтар Донецьк, да? Ось коли Рома вибивала Шахтар Донецьк, тоді ж також е, гол на виїзді вирішив е, долю та матчу. Тому і тут така, така сама ситуація. Гол на виїзді, який забив Едін Джеко, він вирішив е, долю історії. Долю даного матча. Неймовірна Рома Ді Франческо, неймовірна Барселона Ернесто Вальверде. три нуль! Рома зробила просто якийсь неймовірний камбек, який, я не знаю, який е, там довгі-довгі роки ще буде, буде згадувати цей неймовірний камбек. Друзі, переглянули цей неймовірний камбек, неймовірний матч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра, щастя. Тому що найголовніше, друзі, в житті це, це щастя. Це щастя, я не знаю, це найголовніше просто справді. Тому, друзі, вам бажаю тільки щастя, тільки-тільки добра і тільки-тільки всього самого-самого-самого-самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю, побажаємо Ромі та Барселоні всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, також добра. Будьте, друзі, щасливі, друзі, мої любі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.